Вітаю, народ! Це канал Новачок на гачок. Мене звати Андрюха, і сьогодні вибралися на чергову рибалочку на карасика. Нарешті, довго чекав, і нарешті ми приїхали. Чому я кажу ми? Бо я не один. Сьогодні я буду рибачити з Жекою, канал Рибакльов. Ось, сьогодні у нас буде прикольна така прикормка, суміш із, коротше, типу як фарш із відходів з креветок. Сьогодні будемо також експериментувати, як і в минулому відео я ловив на ведешечку, то сьогодні будемо на креветок намагатися приманити нашого карасика. Сподіваюся, карась буде величезний. Взяли з собою по дві вудочки кожен. Будемо сьогодні намагатися зловити гарного карасика. Погодка гарна, сонячно. Сподіваюся, це нам не завадить половити нашого карася. Ну що, погнали?
Так, ми сьогодні будемо ловити на черв'ячка. Тісто на всяк випадок. Сипуха в нас сьогодні. Коропяча кукуруза 2XL. Так, давайте одразу сипуху лупанемо.
Коротше, сьогодні відповідальний за прикормку Жека, я на минулого разу замішував. Сьогодні буде Жека це робити.
О, так тут ще й фракція така, ніфіга собі. Дивись.
Угу.
У нас тут он ціле зерна кукурузи навіть попадаються. Нічого собі.
Прикольно.
Ух, а кукурузку як завіяло. Нормальна така сипушка зараз буде. Ну і народ, самий головний інгредієнт — це ось така, коротше, паста креветочна. Це не кріль той мука, що продається. А дивіться, саме отака фігня. Коротше, це Віталія є в мене кент. Хаває креветку, а потім чи блендером, чи кофемолкою, це, бачите, відходи просто отак от зробив. Я вам скажу, що запах креветки, ну, не гірше, ніж навіть отакі куски попадаються. Не гірше, ніж у того борошна креветочного. Ну і оце зараз, бачите, оце зараз забадяжимо. Коротше, зараз вся риба буде наша.
Коротше, Жека поки ліпе нашу прикормочку. Взяли ще таке тісто. Ага, це конопля у нас зелененька отака.
Ось. А це у нас друга, як вона називається?
Мед.
Мед.
Що там не пишуть?
Ні, нам написано. Ну, коротше, сьогодні мед є, тісто і конопля. На неї також сьогодні спробуємо щось. <clears throat> Окрім креветочної кукурузної прикормки. <laughs> Ще будемо на тісто отаке пробувати ловити.
Дивіться, яка краса вийшла. Оце те, що треба. Дивіться, креветочка в нас тут, кукурудзяна сипуха, навіть зерна кукурузи цілі. Та карась щас просто здуріє від такої прикормки. Коротше, у нас сьогодні з Андрюхою по дві утки. Зараз якраз по дві кульки на поплавочок. І буде те, що треба.
І так, друзі, чіпляємо нашого черв'ячка. Нарешті відміряв глибину, бо щось на цей раз якось незрозуміло. Поплавець взагалі стояти не хотів. Пішли у сусіда, там попросили, коротше, грузика. То почепили одну грузик. А зараз наче нормально. Жека у нас вже закинувся. Я оце зараз черв'ячка насаджу та прикормочку закину. Друзі, закидуємо нашу прикормочку. Ось такі кульки. І тепер чекаємо на нашого карасика. Давай, давай, викладай. Єсть перший дружочок наш. Іди сюди. Давай, давай, викладай. Єсть перший дружочок наш. Іди сюди. Оце дядя. А ну тихесенько. Та йо-майо, довбане дерево. Ой, який гарненький, друзі. Зараз покажу. Нарешті. Друзі, ну що, з почином мене. Тільки що самі все бачили. Перший карасик наш на мою стареньку вудочку 4-метровку. Коротше, закинув не дуже далеко, тут буквально біля берега кувшиночки плавають. Ось тут, коротше, закинув і буквально, ну, чекав довгенько, так 20 хвилин десь перший наш закид. Ось декілька разів перекидував, але ось нарешті упіймали цього красеня.
Ось, зараз закинув заново. Ну, на новеньку вудочку щось поки нічого, дьоргає щось, але поки тиша. Ну, зараз ще посидимо, побачимо, що воно покаже. Ну, але кайф, кайф. Ого! Хто це такий? Що за монстр? Ого! Хто це такий? Що за монстр? Йо-майо! Чуть вудку не втягнув. Оце я розумію, карась. Я в шоці. Подивіться, друзі, який лапоть. Очманіти, я взагалі таких ніколи не ловив. Блін. Я навіть не знаю, що сказати. <laughs> Прям монстряка такий. Але ось цей другий карась, що в мене клюнув на другу вудку, це взагалі капець. Я в такому шоці був. Навіть не знав, що сказати. Ну, реально дуже здоровий. Ну, ви самі бачили. Поки сидимо. Ось. Буквально от я два карася піймав. І після цього там якісь покльовки є, але щось, ну, не їсть черв'яка. Ось вже і Жека встиг два карася задубасити. Ось, а я поки що сиджу, чекаю. Ну, нічого. Ще все, ще вечір попереду. Ось. Нікуди він від нас не дінеться. Повинен ще піти. Бо, ну, видно, що щось там шевелиться, кувшинки вон ходуном ходять. Друзі, хотів сказати, підписуйтесь на канал, ставте лайкосики. Тут скажені карасі <laughs> водяться. Оце, мабуть, наш іди сюди. Опа, оце, мабуть, наш іди сюди. Нарешті дочекалися маленького карасика. Ну, друзі, ось це вже наш третій за сьогодні. Невеликий, але і на тому дякую. Та куди ж ти тікаєш від мене? Всі скупаємо.
Оце в нас вже 3-3.
<laughs> Нічия вже.
Голові. І сонечко сідає.
Друзі, от наш третій карасик є. У нас з Жекою 3-3 рахунок, <laughs> можна так сказати. Ось, але ми не змагаємося, от просто так вийшло. Не знаю, це був останній, чи зараз ще посидимо когось зловимо. Ось. Хотілося б, звісно, ще когось упіймати, хоча б на коника, бо сонце вже сіло, вже так починає темніти. Зараз трошки ще посидимо, подивимося, що нам покаже. Ось. Ну, але дуже круто. Але довгі-довгі покльовочки, дуже прям, він дуже лінивий сьогодні якийсь. Це вже наш. Іди сюди. Це вже наш. Іди сюди. Ай, красавчик, зачепив другу вудочку. Блін, Жека, допоможеш, ні? А ладно, сам спробую. І як оце його тепер? <laughs> Ну ти даєш. Блін, я ще другою зачепився, це капець. Жека, на поміч, будь ласка. Йо-майо. Зараз будемо щось робити. Бо карасика впускати не можна. Оце контент. Як воно так вийшло? Жека, далі не йди, бо намокнеш. Капець якийсь, блін. <clears throat> Як воно так вийшло? Опа. Коротше, ось він. Бешкетник, який наробив тут біди. Зараз будемо спасати вудки. Коротше, друзі, дивіться, ось яка біда у нас. Карась так шмигнув, а у мене була друга вудка поруч. Коротше, наплутав там, все зачепилося за кувшинки. І ось. Ну хоч поплавець врятували, вже добре.
Ой, біда з цим карасем. Ну нічого, будемо зараз на одну вудку рибачити. Головне, що поплавець на місці. <laughs> І Жека там трошки покльовочку провтикав, мабуть, із-за мене. Коротше, буду должен йому. Друзі, це повний капець. Ось, ну, тут в більшості моя провина була, я його одразу смикнув нагору. Він, коротше, перепригнув через другу вудочку, запутав її в цих кувшинках. Ну, коротше, якби не Жека, я не знаю, мабуть, втратив би і карася, і два поплавка. <laughs> Ось, бо у Жеки заброди там по пояс, а у мене по коліна. Я б туди точно не дістався, я б просто, мабуть, обрізав би їх <laughs> і все. Ну, але хоч врятували поплавець, це добре. Не залишився, що він там. Ну нічого, зараз будемо дорибалювати на одну вудку. Он нещодавно закинув, вже є якісь покльовочки невеликі. Зараз ще трохи почекаємо карасика. Але це, звісно, не рибалка, а екшен якийсь. <laughs> Ну, ви самі все бачили чудово. Ну нічого, таке також трапляється. Я як новачок в цьому ділі. Мені трохи пробачно це. Ну нічого, буду Жекі винен щось. <laughs>
Андрюха третій раз на рибальці. Все, перший раз зараз буде випускати рибку. Ох, гарно пішли карасики. Нормально.
Ну що, друзі, будемо вже, мабуть, прощатися, завершувати нашу сьогоднішню рибалку. Що хочу сказати, рибалка прям трудова, дуже довго між карасями <clears throat> часу проходить. Ось, але вони того варті були. Карасі, ну, реально дуже круті. Сьогодні прям <laughs> екшен якийсь, а не рибалка. Ось. Вудочку я одну змотав вже, бо обірвався поплавець, ви самі бачили. <laughs> Ось, одна ще досі стоїть, але думаю, вже нічого не буде. Ось, але рибалка сьогодні, ну, дуже достойна, мені сподобалося. <laughs> Прям взагалі кайф. І карасі, ну, великі такі були. Були, звісно, і маленькі, але от перші два це взагалі топ. Другий, я не знаю, може грамів до 500 <laughs> якийсь є. Ось. Жека там також наловив багацько. Я вже, мабуть, з рахунку збився, скільки хто піймав. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосики, залишайте коментарі. Ось, буде ще дуже багато крутих рибалок у нас, виїздів на гарні місця.
Дякую за перегляд. До побачення.